Днями юні дзюдоїсти виборювали право позмагатися на всеукраїнських змаганнях у складі збірної команди Прикарпаття. В Івано-Франківську відбувся обласний чемпіонат з дзюдо серед учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл. До участі в ньому запросили дітей 2002 року народження та ще молодших спортсменів.
Перші на татамі – спортсмени у вазі 30 кілограмів. Від того, що вони наймолодші, змагання не менш видовищні. Кожен учасник приїхав сюди з метою перемагати. У багатьох за плечима вагомі здобутки.
Я вже займаюся 6 років, я вже на змаганнях, ну, раз десь 30 був, медалі в 11, перемагає сильніший. Тут вже як техніка покаже.
Проте з власного досвіду діти знають, що розслаблятися не слід. Суперник може виявитися сильнішим.
Я чекаю видовищних поєдинків, достойних суперників, красивих кидків. На кожних змаганнях бувають несподіванки і на кожних змаганнях є достойні конкуренти. Ну, я буду старатися перемогти.
Відтак учасники, незважаючи на юний вік, зібрані і цілеспрямовані. Адже нагорода за перемогу – це не лише грамота, а й перепустка у збірну команду області і право представляти свій край на престижних змаганнях. Спортсмени зі стажем, що нині судять молодих, кажуть, з року в рік кількість охочих займатися єдиноборствами зростає. Діти йдуть з вулиці у зали. І на цих змаганнях учасників більше, аніж сподівалися організатори.
Цього року дуже багато приїхало учасників, ми не сподівалися, навіть незважаючи на те, що такий зараз скрутний час, але ви бачите, що діти є, займаються, і це дуже добре.
На обласні змагання з дзюдо цього року приїхали молоді спортсмени з 9 районів. Усього 140 учасників, з яких три десятка – дівчат.